Сімка, лови!
Капець, чого так багато? Які мандраж.
А де наш ви?
Malafey, забирай мене.
А де цей?
Піонервожатий?
Заправки, готелі, номера, душі, бані, сауни.
Зараз нас
Да, он явно такий трошки уставший, в смысле, недозревший. Ми не всі не можемо.
Шукай палку. Так, дивіться, нам треба пом'яти ківі, Тарас. Я думаю, в пакетиках. В пакетиках буде такого. Якщо я помню так, потім пересиплю.
Шершень називається велика.
Але тут менше ось. Не то, що там. Але багато.
Та я начну, запиляю. Може, є в когось молоток?
Адава!
За днями знов і знов усе життя і прямо, та тільки хочеться не рвати струни, як болить душа моя, і мати силу відірватись від землі. Під крилом авіаліній.
І летіти в небеса, і щоб ніхто не бачив. Відірватись від землі.
І що там, щось видно хіба?
Тільки я і небо синє.
Все одно не видно, бачиш. Ніяк не вийде.
Що вам там надо осветить?
Бляха, як можна дивитися, коли воно тобі в очі так.
Давай я.
Короче, нам треба було її
Та їбош, їбош, давай, що
Ай, другий куплет давай.
Давай.
Лежить земля в тумані, знаю вдома, не спить моє кохання, і знервовано шукає в небі, де ж летить його мала.
Водочку.
Давай.
Тарелку и по кругу пускать его, классно.
Треба далі жити про любов, де ми щасливі діти, і знову хочеться не рвати струни, як болить душа моя, і мати силу відірватись від землі, під крилом авіаліній, і летіти в небеса, щоб ніхто не бачив. Відірватись від землі.
Дивися, якщо ти підеш туди,
Тільки я і небо синє.
то буде дуже прикольно. Дискотека.
Так Назара там палатку. Відірватись від землі, під крилом авіаліній. І летіти в небеса, щоб ніхто відірватись від землі. Тільки я і небо синє.
Я його чищу.
Не найгірша з його пісень, відверто.
Зроби, будь ласка, репортаж.
Ні.
Покажи, як тато знімає. Ой, ти зніми, як тато накидає.
Дивись, як тато буде знімати, дивись.
Толян, де твоя тарілка?
Але я там коли робив зажарку, то. Ну ладно.
Я не понял.
Що ти нахаркав тоді?
Мовчи про опариші, не надо, він знає.
О боже, скільки тарілок.
Ти де?
Оця?
Ні, ото з нею поруч.
Ця?
То Маринки, а то оце моя, да, оце моя.
Буль, буль.
Ти одну воду, да?
Да.
Трохи, ніхера.
А, я понял, поварёшку.
Як ти? То ж є, все нормально. До дна достає даже.
Він же ж ріденький.
Врешті-решт, вона достала.
Мені середньої густості чи середньої
Так, не треба тут зараз середньої.
Тарас, але ти міряй черпачками, а не величиною миски.
Є.
Не, я міряю величиною Борща, аби ти його
25 літрів борщу. По літру на людину.
Вальохай. А все-таки, може, когось є.
Це вода така, що на каву.
Ёмкость зачерпувати.
Нема.
Саша, там була пачка з опаришами. Вона вже в мене, дякую.
Кришечку треба?
Оп, оп, оп.
Ой, не знімає закрита камера.
Оп, оп, оп. А дайте прийти мені від живого вагона. Оп, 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 ой, ой, оп, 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 оп. Едік, оп. Тихо, тихо, оп, оп. Станція Володимирецька.
Тато, чому ми так довго стояли?
Ми стояли довго? Хіба це довго? Люди заходили, виходили.
Проходьте, пане, тут у нас це кімната кохання.
Вся
А де вода везде? Тут була вода.
Я тобі зараз дам цілу купу
Це з якого століття телефон? Чи щось таке? Камера? За один рік понакопували.
Кошмар, скільки перекопано.
За один рік. Але скільки неефективно, це капець.